Перший місяць ініціативи «Одежина» має позитивні результати. Інформацію про встановлені баки полтавці передавали усно та в соцмережах. Найбільше принесли дитячого одягу та зимових речей, светрів і курток. Поганих майже не було.
Удивительно было дитя войны, и он, он сдавал вещи и приходил к нам, ну, как на обмен получал, то есть у него не было курточки, он получал, ну, как бы, то есть он сдал летнее, но у него не было зимней одежды. Вот, он пришел к нам и получил эту одежду.
Підприємство «Комплект-сервіс» допомогло транспортувати речі, а Полтавський батальйон небайдужих їх сортував. Виявилося, що найбільше потребують допомоги діти з інтернату. Нині в Полтаві планують встановити ще три контейнери для збору вживаних речей, щоб охопити всі райони.
Был большой запрос от детского интерната под Лохвицей для деток, и там нуждаются подростки от семи до пятнадцати лет в теплых вещах, в куртках, в обуви. И, в принципе, мы за, не знаю, дня за четыре собрали большое количество этих вещей.
Та про акцію «Одежина», як виявилося, знають не всі полтавці. Однак ініціативу другого вжитку речей підтримують, адже часто люди не знають, куди подіти старі речі та викидають їх на смітник.
Чув, що пробували таке зробити. Сьогодні все ж таки у людей поки що є те, що їм зараз не потрібно. І викинути жалко. І а кому я його віддам? Такі баки, якщо вони дійсно будуть десь офіційно стояти, щоб людина знала. Піди, це як в церкву. Пішов, одніс і сказав, що це я хочу пожертвувати.
Як англійською мовою кажуть, what one's people trash is another people's treasure. Ну, і комусь не потрібно, а комусь може бути потрібно. І ну, навіщо викидати те, що, ну, на звалище, якщо це може використати хтось інший.
У Полтаві ношені речі та взуття сьогодні приносять і до комісійних магазинів. Ціну на товар встановлює власник. Якщо протягом десяти днів товар не купують, то продавці повертають його назад. Деякі речі просто не забирають. Тоді вони знаходять свого клієнта. Частими відвідувачами таких магазинів стають багатодітні родини та студенти. Лідія Ридченко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.